Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Сьогодні я розкажу, що у мене сьогодні вирос горох великий та потужний. Тільки в нього нема плодів. Його можна класти в салат для того, щоб смачніше було, і можна його їсти ще. І ми дивимося, я поливав, Діма там теж допомагав, щоб зробилось. І в нас проросло. Ще ми посадили потім редиску і потім хочемо вам показати. Оцей горох, і його ще можна їсти, і він зелений, і це така в нього форма вийшла тепер. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ.